З генератором було важко в першу чергу фізично, оскільки я завожу його, і я за тим шнурком назад тягнуся. Коли у нас з'явилася ось ця система, нам стало набагато простіше.
Настя вже розказала, як в порівнянні з генератором їм комфортно зараз. А друге питання, вона допомагає економити. Салон може живитися електроенергією від сонця. І, відповідно, рахунки за електроенергію зменшилися суттєво. І цього вистачає для того, щоб салон пропрацював від 6 до 8 годин без електроенергії. В цьому відео поговоримо про сонячну станцію для бізнесу. Ми недавно встановили для салону краси гібридну сонячну станцію. Зараз підемо, подивимося, як вона працює, як змінилося життя після встановлення гібридної сонячної станції. Пішли за нами. Добрий день. Настя, розкажіть, як вам живеться сонячною станцією? Що змінилося? Як в порівнянні з генератором?
Ну, кардинально змінилося, розділилося на до і після, тому що з генератором було важко в першу чергу фізично, оскільки наш жіночий колектив, і нам важко з цим справлятися, нам важко його було витягувати, заводити, наливати бензину та інші такі моменти. Ми дуже переймалися через те, що зробимо щось не так, допустимо якусь помилку, неправильно заведемо, адже це в першу чергу наша безпека, так. А відколи у нас з'явилася ось ця система, нам стало набагато простіше, оскільки ми навіть не помічаємо, коли світло виключають, включають, ми цим не переймаємося і просто займаємося своїми справами. Заводити генератор було дуже важко, оскільки я худенька, я не мала змоги фізичної цього зробити. Я завожу його, і я за тим шнурком назад тягнуся, і я повинна була чекати, поки хтось із майстрів звільниться або зможе відволіктися і допомогти мені в цьому, тому що я фізично цього зробити не могла. І справді це було дуже важко, тому що дуже часто майстри зайняті, вони не мали змоги мені вчасно допомогти, і через це йшла затримка по записах, по прийому клієнтів. І затримувалося надовго це підключення генератора. З системою, звісно, що взагалі ніяких проблем немає, просто ідеальний варіант для вас. А зараз, коли виключають електроенергію, ми навіть не помічаємо, що такі моменти присутні, ми просто продовжуємо займатися своїми справами і не переймаємося про такі проблеми, як відсутність електроенергії.
В даному конкретному випадку для цього салону краси гібридна сонячна станція вирішує два питання, дві проблеми відразу. Перше – це проблема з відключеннями світла. Тепер цей салон не боїться відключень, він може працювати від акумулятора, коли світла немає, або від сонця. І, відповідно, не потрібно заводити генератор і заправляти його, займатися ось цим. Для дівчат це велика проблема. Друга проблема, яку вирішує така станція, це економія електроенергії. Після встановлення сонячної станції рахунки на за електроенергію суттєво зменшилась. Вдень салон може користуватися електроенергією від сонячних панелей і накопичених в акумуляторі. Якщо на вулиці хмарно, так само можна користуватися електроенергією, накопиченою в акумуляторі. В вечірній час так само може бути електроенергія з акумулятора. Якщо електроенергії не вистачає, тоді в будь-який час її можна добрати з мережі, скільки потрібно. Тож це дозволяє більше зекономити. В порівнянні з мережевою сонячною станцією, гібридна вона дозволяє економити тоді, коли сонця немає, тоді, коли хмарно, і тоді, коли взагалі мережі немає, ви живитесь від неї. Зараз підемо на кухню, де встановлено якраз це все обладнання, де встановлений інвертор, акумулятор, і я вам детальніше покажу, як воно виглядає. Ми з вами на кухні, де і розмістилось основне обладнання. Позаду мене знаходиться інвертор, його потужність 6 кВт, він однофазний, це гібридний інвертор. Він працює з акумулятором і сонячними панелями. Цей інвертор, його потужності достатньо для живлення салону краси. І зараз покажемо, як виглядає акумуляторна батарея. Ось це акумуляторна батарея, потужність її 10 кВт, і цього вистачає для того, щоб салон пропрацював від 6 до 8 годин без електроенергії. А з урахуванням генерації сонячних панелей він може легко працювати цілий день. Дивимося ще одну гібридну сонячну станцію, яку ми встановили для медичного діагностичного центру. Подивимося, як вона працює і які проблеми вона вирішує. В даному випадку цю гібридну сонячну станцію встановили для того, щоб забезпечити безперебійну роботу комп'ютерного електротомографа, який знаходиться позаду мене. Він робить знімки для стоматологів і лорів. Цей апарат дуже дорогий, більше 100 тисяч доларів вартість його, і він не любить відключення світла. Отож, для цього і поставили гібридну сонячну станцію. Інше питання те, що ця клініка знаходиться на поверсі, і фізичної можливості встановити генератор просто не було. І не було іншого виходу, ніж поставити ось таку гібридну сонячну станцію, щоб забезпечити безперебійну роботу цього центру. Адже відключення світла відбувалося не завжди за графіком, і, відповідно, важко записувати клієнтів, планувати якусь роботу і під час якраз ось цих відключень. Зараз ми покажемо, як виглядає якраз сама оця установка, сама гібридна сонячна станція. Ось тут розмістилось основне обладнання, це інвертор і дві акумуляторних батареї. Виробник Solax. В даному випадку це інвертор потужністю 6 кВт і 11,6 кВт накопичених в акумуляторі. Це дозволяє працювати Ось цій клініці майже цілий день без світла, при відключеннях електроенергії. Буду відвертий, що зараз, оскільки вже менше набагато відключення електроенергії, вартість цього обладнання знизилась. І це завдяки тому, що працює закон з нульовим розмитненням і відсутнє мито на акумуляторні батареї, а так само зменшився попит на самі ось такі станції, гібридні станції через те, що менше відключення електроенергії. Завдяки цьому вартість такої станції знизилась від 10 до 20%. Це можливість зараз для тих, хто давно хотів поставити собі для дому гібридну сонячну станцію або для бізнесу, щоб більше економити і забезпечити себе під час відключення електроенергії. Це хороший шанс отримати якісне обладнання за хорошою ціною. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях або телефонуйте і отримайте консультацію.